В Україні триває процес чергових виборів народних депутатів України, які відбудуться двадцять восьмого жовтня поточного року. Законом України про вибори народних депутатів України передбачено, що виборчий процес здійснюється на засадах законності та заборони незаконного втручання будь-кого в процес. Відповідно до статей тридцять тридцять два закону контроль за законністю у вказаній сфері віднесено до компетенції Центральної, окружних та дільничих виборчих комісій. Проте до органів прокуратури області надходять окремі скарги, заяви та повідомлення, які тим чи іншим чином стосуються виборчого процесу. Разом з цим слід зазначити, що повноважень щодо здійснення органами прокуратури нагляду за додержанням виборчого законодавства Законом України про вибори народних депутатів України не передбачено. На органи прокуратури чинним ка пе ка покладено обов'язок розслідування кримінальних справ за ознаками злочинів, передбачених статтями сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят дев'ять Кримінального кодексу України, а саме за фактами. Перше. Перешкодження здійсненню виборчого права або права брати участь у референдумі, роботі виборчої комісії або комісії з референдуму чи діяльності офіційного спостерігача. Друге. Фальсифікація виборчих документів, документів референдуму чи фальсифікації підсумків голосування, надання неправдивих відомостей до органів Державного реєстру виборців чи фальсифікації відомостей Державного реєстру виборців. Третє. Голосування виборцем на виборчій дільниці більше, ніж один раз. Четверте. Незаконного знищення виборчої документації або документів референдуму. П'яте. Порушення таємниці голосування. Шосте. Порушення порядку фінансування виборчої кампанії кандидата, політичної партії, блоку. Кодексом України про адміністративні правопорушення визначено відповідальність за порушення порядку ведення та формування Державного реєстру виборців, використання та ознайомлення із списками виборців, проведення передвиборної агітації, надання фінансової матеріальної підтримки для здійснення виборчої кампанії, замовлення або виготовлення виборчих бюлетенів понад встановлену кількість, надання копії виборчого протоколу, невиконання рішення виборчої комісії, відмову у звільненні члена виборчої комісії від виконання виборчих чи службових обов'язків або його безпідставне звільнення з роботи, порядку опублікування документів, пов'язаних із підготовкою і проведенням виборів. У вказаних справах про адміністративні правопорушення, протоколи про правопорушення мають право складати уповноважені на те посадові особи органів внутрішніх справ, Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, її представники в Автономній Республіці Крим, областях, місті Києві та Севастополі, голова, заступник голови, секретар, інші члени виборчої комісії, кандидати, уповноважені особи, офіційні спостерігачі.
Тому звернення, у яких наведено доводи щодо вчинення адміністративних правопорушень, підлягають розгляду в органах внутрішніх справ, Національною радою України з питань телебачення і радіомовлення, її представниками в Автономній Республіці Крим, областях, містах Києві та Севастополі, виборчою комісією, кандидатами, уповноваженими особами та офіційними спостерігачами відповідно до компетенції, визначеної статті двісті п'ятдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Справи про вказані адміністративні правопорушення розглядають судді районних, районних у місті, міських чи міськрайонних судів. Також відмічаю, що згідно з вимогами розділу тринадцять Закону України про вибори народних депутатів України та порядку розгляду скарг виборчими комісіями з виборів народних депутатів України, затверджено постановою Ц В К від тридцять першого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого номер сто тридцять три, виключно до суду шляхом подання позовної заяви оскаржується рішення чи дії бездіяльність Ц В К члена Ц В К, рішення чи дії окружної виборчої комісії, рішення чи бездіяльність члена окружної виборчої комісії, рішення чи бездіяльність органів виконавчої влади, органів влади Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, закладів та організацій, їх посадових і службових осіб. Рішення, дії чи бездіяльність засобів масової інформації, їх власників, посадових і службових осіб, творчих працівників. Дії чи бездіяльність уповноважених осіб партій, довірених осіб кандидатів у депутати, офіційних спостерігачів від партій, кандидатів у депутати та громадських організацій, крім порушень, що мали місце під час голосування. Водночас до відповідної виборчої комісії оскаржується бездіяльність окружної виборчої комісії, рішення чи дії партії, яка висунула кандидатів у депутати, крім рішень чи дій, які відповідно до закону, статуту, положення належать до їх внутрішньої організаційної діяльності або виключної компетенції, дії чи бездіяльність кандидата в депутати, рішення, дії чи бездіяльність дільничої виборчої комісії її члена, порушення, які мали місце під час голосування, допущені уповноваженими особами партій, довіреними особами кандидатів у депутати, офіційними спостерігачами від партій, кандидатів у депутати або громадських організацій. Ураховуючи викладене, з метою оперативного реагування на порушення, пов'язані із виборчим процесом і скаргами, необхідно звертатись до відповідних органів згідно із компетенцією, визначеною чинним законодавством. Відповідно до частини третьої статті одинадцятої Закону України про вибори народних депутатів України, органи виконавчої влади, а також суди, виборчі комісії, правоохоронні органи, прокуратура, міліція під час виборчого процесу організовують свою роботу, в тому числі у вихідні дні та в день голосування.